Старий британський футбольний жарт говорить, що у Манчестері є всього одна команда. І це не Юнайтед. З'явилася ця приказка саме тому, що майже усі відомі поза футболом особи міста та околиць вболівають за блакитних, а не за червоних. В армії Сіті, наприклад, перебуває Іан Кертіс, лідер гурту Joy Division. Доповнюють список відомий в Англії телеведучий Алан Кар, а також кіноактори Тімоті Далтон, який виконував роль Джеймса Бонда у двох фільмах, і Алан Рікман, який вже пішов із життя, але ми прекрасно пам'ятаємо за образом із Гаррі Поттера. Також серед фанатів містян можна виокремити братів Галахерів з гурту Oasis і навіть всесвітньо відомого актора Джекі Чана. Дивно, правда, що МЮ, найпопулярніший і найтитулованіший клуб Манчестера, менш популярний серед селебриті міста, ніж його конкурент, який зійшов на Олімп англійського футболу не так давно. Проте я впевнений, що це далеко не усі симпатії світових зірок, які вас сьогодні здивують. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні говоримо про найбільш відомих футбольних фанатів у світі. Ви не повірите, але гра номер один у світі приваблює навіть головних людей із релігійної сфери. У 2008 році Хорхе Маріо Бельгао, який через 5 років отримує у Ватикані титул Папи Римського, навіть оформив собі картку клубу вболівальника улюбленої команди. Іронічно, що аргентинський Сан Лоренцо саме у рік, коли Франциск отримав свій титул, і завоював свій останній великий трофей. Папа Франциск не перший шанувальник футболу на Святому Престолі. Відомо, наприклад, що Іоанн Павло II мав симпатії до англійського Ліверпулю і особливо цього не приховував. Ну а що ж тоді говорити про співаків, політиків, акторів та інших селебриті? Очевидно, що відслідковувати їхні вподобання буде не так уже складно. І почнемо з того, що у Манчестер Юнайтед все ж таки є зіркові шанувальники, хоч і не з рідного міста, як ми вже зауважили вище. За червоних манкуніанців топлять Джастін Тімберлейк і Ріана, а ще підтримують дияволів зірки Голлівуду Бред Піт і Орландо Блум. Політичне подружжя Клінтонів, Білл і Гіларі, ну і видатні атлети минулих часів Майк Тайсон і Усейн Болт. При цьому кумедно, що екс-дружина Бреда Піта Анджеліна Джолі вболіває за Ліверпуль. Тут, ймовірно, відзначили вплив її попереднього чоловіка Білі Боба, також зірки Голлівуду, які підтримує мерсисайдців. Цікаво, може, суперечки стосовно того, який найвеличніший клуб Англії, і вплинуло на те, що Піт і Джолі вже не разом. Ліверпуль також підтримує відома співачка Лана Дель Рей, яка навіть випустила кавер-версію на гімн червоних «You'll Never Walk Alone», напевне, найбільш відому, найбільш атмосферну пісню у футбольному світі.
Walk on, walk on with hope in your heart.
Окрім того, до армії шанувальників Ліверпуля ще можна записати Самюеля Л. Джексона, Річарда Гіра і колишнього президента ПАР Нельсона Манделу. Та й це далеко не весь список. Ще більш різноманітна група підтримки у Арсеналу. На одному її полюсі була королева Єлизавета II зі своєю придворною свитою, а на іншому скандальний репер Пі Дідді. Так може, саме переглядами матчів Арсеналу він займався на своїх вечірках. Ну а посередині між цими крайностями можна виділити ударника легендарної Квін Роджера Тейлора і одного з учасників шведської групи Абба Бенні Андерсона. За час свого життя жваво цікавився справами канонірів багаторічний кубинський коменданте Фідель Кастро. Але і це ще не все.
Ви не повірите, але подейкують, що і терорист номер один Усама Бен Ладен за життя періодично переглядав трансляції з тоді ще Хайбері. Легенд з усіх сфер шоу-бізу можна знайти і у фанбазі Евертона. Це і знаменитий соліст Бітлз Пол Маккартні, і Рокі Сильвестр Сталлоне. Ну а за Астон Віллу вболівають володар двох Оскарів Том Генкс та 179-річний музикант Озі Осборн, який цього літку все ж дає прощальний концерт у рідному Бірмінгемі на стадіоні улюбленого клубу. Сер Елтон Джон обрав собі скромніший колектив. Він давним-давно симпатизує Вотфорду. Ну а деякий час назад прославлений музикант і композитор навіть володів клубом і допомагав йому підвищитись у класі. Серед шанувальників Челсі окремо хочеться відзначити кінорежисера Гая Річі і його екс-дружину Мадонну, музикантів Робі Вільямса і Міка Джаггера, а також голлівудську зірку Шарліз Терон. Але все це було про англійські колективи. А от у клубів з інших країн справи йдуть складніше. І це не дивно, адже майже увесь Голлівуд фанатіє саме від прем'єр-ліги. І якщо чесно, ми з вами можемо їх зрозуміти. Тому навіть парі іспанських грандів складно змагатися в цьому плані з британськими командами. Барселона, яка ніколи не була у симпатії офіційних політичних облич Іспанії через політичну ситуацію, безумовно може похизуватися підтримкою Хосе Луїса Родрігеса, колишнього прем'єр-міністра країни. Співачці Шакірі за її статусом також належало підтримувати каталонців, адже в цьому клубі провів більшість кар'єри її чоловік та батько їхніх дітей Піке. Як і належить люблячій дружині, Шакіра справно ходила на Камп Ноу та писала гнівні коментарі про Реал у соцмережах. Але після скандального розриву із Жераром ситуація може змінитися. Тим паче, що до знайомства з ним вона не раз з'являлася на людях у майці Реалу і на показ брала автографи у мадридський зірок. А от кого-кого, а тенісиста Рафаеля Надаля у глоріхантерстві не запідозриш. Він давно підтримує королівський клуб. Хоча його дядько Мігель у свої найкращі футбольні роки провів у ворожій Барселоні. До речі, цікавий випадок стався у 22-му році, коли за збігом обставин фінал ЛЧ, де грали Ліверпуль і Реал, проходив у Парижі, саме в той час, коли Рафа виступав там на своєму улюбленому Ролан Гаррос. У той вечір тенісист підтримав клуб на трибунах, відсвяткував перемогу, а на наступний день влаштував трилер на корті, драматично здолавши вже Аліасіма 3-2 по сетах. Ну а через пару днів підняв черговий, 22-й і останній у своїй кар'єрі титул Великого шолому. У кінці нульових періодично з'являвся на Сантьяго Бернабеу і американський кіноактор Том Круз. Однак пізніше він заявив, що є персональним шанувальником свого приятеля Девіда Бекхема, ніж якоїсь конкретної команди. Проте найбільш патріотичним у плані симпатії однозначно є італійські зірки тіфозі. Так, наприклад, легендарний тенор Лучано Паваротті все своє життя був відданий червоно-білим кольорам Ювентуса, а легендарного актора і співака Адріано Челентано, доки він не почав відчувати проблеми зі здоров'ям через вік, часто можна було побачити на Джузеппе Меацца, вболіваючи за рідний Інтер. Ну а відомий на увесь світ композитор Енніо Морріконе за життя був шанувальником столичної Роми. Однак найбільш високопоставленим уболівальником на Апеннінах донедавна міг похизуватися саме Мілан. Мова, звісно, про Сільвіо Берлусконі, який багато років очолював уряд Італії і ще довше червоно-чорний футбольний клуб. Саме при ньому цей клуб досяг свого розквіту.
На цьому все. Пишіть, хто із зірок вас вразив, хто здивував, а також про кого ми забули. Можливо, ми зробимо для вас другу частину. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!